Розпочалися заходи з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек на подвір'ї Центральної районної книгозбірні, де дітвора, вбравшись у костюми улюблених літературних героїв, малювала на асфальті та радо вітала усіх гостей святкування.
Я завітала на свято відкритої книги. Я прийшла в бібліотеку, одягнула е, пла- плаття дюймовочки і роздавала цукерки, на яких написаний адрес та сайт бібліотеки.
Я вдягнула костюм Наталки Полтавки, і я прийшла на це свято, щоб люди все частіше завітали в нашу бібліотеку і, і дарували бібліотеці частину свого серця.
А Владислав розповів, чому він любить відвідувати бібліотеку.
Я люблю ходити в бібліотеку, тому що в бібліотеці є багато книжок цікавих і енциклопедій.
Потому урочистості перенеслися у приміщення книгозбірні, де відзначили кращих бібліотечних працівників району у рамках обласного фестивалю конкурсу інноваційного досвіду «Бібліофест».
Цей фестиваль започаткований у дві тисячі одинадцятому році нашою Рівненською обласною науковою бібліотекою, Українською бібліотечною асоціацією. І ми сьогодні дуже раді, що цього року ми продовжуємо також цю традицію. І у нашому залі сьогодні, в нашій бібліотеці, наші працівники Дубенського району мають можливість представити свої напрацювання, свої нові ідеї, свої творчі думки, свої творчі роботи, свої проекти, які вони вже реалізували.
Відзначили не тільки кращих працівників книгозбірень, а й нагородили подяками організацій, які співпрацюють з бібліотеками. Від районної влади привітала присутніх головний спеціаліст відділу культури та туризму Мар'яна Підцерковна. Про силу українського слова говорили й інші гості свята.
Будемо надіятися все-таки, що в нас врешті-решт наступить мир, і держава, і ті, хто буде обраний зараз, може на цих виборах чи й далі, повернуться до вас лицем і зрозуміють, що Слово, як сказано в Біблії, на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Через що ви працюєте з тим Словом, ви пропагуєте українську книжку, в якій закладена душа, закладена енергетика України.
Після привітань присутні поділилися цікавими ідеями, презентували своє бачення роботи бібліотеки в сучасних умовах, щоб кожен міг туди завітати та знайти для себе щось корисне.
Наші бібліотекарі найкращі, і, мабуть, така, такий ярмарок дасть їм стимул до того, щоб удосконалюватись, щоб краще працювати зі своїми користувачами і щоб населення, яке вони обслуговують, відчули, що бібліотека – це є центр на селі, що бібліотека є та установа, яка і культурно-масову роботу проводить, яка сьогодні може дати можливість вийти користувачам в мережу інтернет і яка, в принципі, організовує навколо своєї установи всю громаду.
У результаті перемогу в номінації «Краєзнавство» здобула бібліотека-філіал села Липа. Відзнака «Проектна діяльність» за бібліотекою-філіалом села Привільне. Новітні технології у роботі з дітьми найкраще використовує районна дитяча бібліотека. А у номінації «Робота з дітьми» кращою стала бібліотека-філіал села Квітневе.
Пріоритетним напрямком нашої роботи в бібліотеці є робота з дітьми. І у нас функціонує клуб за інтересом «Віночок». І ми виготовляємо різні вироби, такі як з соломою працюємо, з, з крупами, квілінг, ізонитка діти дуже люблять, ляльку-мотанку. Ці вироби ми вистав... у нас всі вони виставляються у бібліотеці, також у школі. Раніше ми представляли ці вироби на святі з народної криниці. Діти дуже задоволені, дуже всі хочуть ходити.
Гран-прі фестивалю конкурсу отримала бібліотека-філіал села Молода Вотри.